Мешканці вулиці Островського у Рівному стурбовані ситуацією на дорозі. Кажуть, тут жодних знаків, які попереджують водіїв про навчальний заклад та дітей. З проблемою ще на початку літа звернулися до відповідних органів.
Перед цим звернулися в ГАІ відповідну службу, де нам сказали, що це преференція міської влади. На нашу заяву міська влада відреагувала листом, в якому зазначила, що питання безпеки дітей буде розглянуто на координаційній раді. Пройшло третій місяць, закінчився, нам було обіцяно, що перехід облаштують на протязі двох тижнів. На жаль, на сьогоднішній день цього не сталося.
В офіційному документі зазначено, питання розгляне координаційна рада. Щоправда, коли саме – невідомо.
Не готовий зараз відповісти, просто не готовий. Задасте мені, я виясню, не готовий зараз. Просто не готовий в якому стані. Нагадайте мені потім.
Після звернень до чиновників учні другої музичної школи разом з батьками вирішили самі виправити ситуацію. Ось цю розмітку нанесли батьки, а діти знову малюють зебру шкільною крейдою.
Я знаю, як правильно переходити дорогу, але тут у нас немає обладованих е, зебрів, світлофорів, ну, по яким можна переходити дорогу. Тому треба дуже уважно бути, чи їде якась машина, чи ні, аби не сталося нещасного випадку.
Вікторія вже вісім років навчається у музичній школі. Окрім цього, учасниця щорічних шкільних змагань юних інспекторів руху. Її ідею самотужки встановити дорожні знаки підтримали подруги і молодша сестра.
Ми підготували шість дорожніх знаків, які будуть встановлюватися з двох боків під'їзду до музичної школи. Це знаки нерегульований пішохідний перехід, обмеження певної швидкості і, і, і знак «Увага, діти».
Після ретельної підготовки та творчої роботи знаки готові, тепер їхнє місце на опорах. Школярі також підготували окремий комплект – папір, крейда та фломастери – подарунок чиновникам. Так, сподіваються, вони швидше звернуть увагу на безпеку дітей. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.